Panie Przewodniczący! Panie Komisarzu! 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 Filak, Komisarzu! Panie Komisarzu! Panie Komisarzu! Panie Komisarzu! A, біжі тати, а, в якій ви в жили? В якій хаті ти жив? Де ти жив? В Ждені. В, в Скільки румів вони мали, як воно було, було? Тільки кімнат? Тільки, в... тільки, чи... тільки, тільки, тільки мешкань було всередині, тільки румів. Ого! Це ж міху була дуже мала хата. Mm -hmm. Тільки був один рум Великний. і кухня. Кухня була тим самим румі, розумієш, а комірн був з Знаєш, що значить дошка да. дерева. Mm -hmm. Комін ще запалив, розумієш. А хижі були крити солому. Знає, що значить солома. Да. Як зерно росло, да. переважно жито mm -hmm. росло, то... І ще то до житло мотили ціпами. Значить, значить ціпа? Це ні. Та був такий рожок і тут люди молотили піше, то, на підводі. А більше тут у суму з'язували докупи такого? Кишка, і кривиха. А нас було базу жити. Дванадцяте діти було в моїй родині. Піше. І тільки був пець. Ти знаєш, що значить «пець»? Так. Да. Знаєш чи ні? Так, да, так. Да. Ти знаєш, як то, як ще гріло в кухні, поливала мама, обід робивала, бо що то, то пець ще грів, то ми на тім пецю там лежали. Добре Ну. Mm -hmm. no. А село було, от, ба з гардеждення, ба з гардеждення uh, купа люди накупили. Але були ба збідні люди, бо то, знаєш, земля була слаба. Kamienia było, zemna, rozumiesz, że tylko trawa rosła. Pumpery i trochę tam owis czy że Także... O, yeah. tak. A jeśli chodzi do, o arcu Wisła, to to, co ja pamiętam, to 47 roku, to ja mam 10 lat, to była, jak to pójście. Бас скоро вишвиляли. Три Время чи дуже було розуміє, тому що кролі, то тут кури чи уці, навіть некотору корову зоставали їх в стайні, бо не було, не було можна їх взяти. От, наприклад, підставили, підставили, підставили вози, кільми, і на тоді віз вадували по три родини. І то за скоро вищідлива. Ale nie znasz, czego się dalej skoro. Znasz, czy nie? No. no. Bo jak była wojna i powstańcza UPA, to była Ukraińska Powstańcza Armia, rozumiesz? Tak. No i jak skończyła się wojna, to ta Ukraińska Powstańcza Armia, to to, co ja znam, to jeszcze po lisach walczyli, rozumiesz, bo не било не радија, не телефону, не било и попросту не знале што ќе зробиво. Ну, и ще в сорок в што, што ја знам, тоа е што цели често армија украинска джава по лисах, по села, разумиш ли, во, во, по, по во, To było jasno. Koło Dukli, koło jasła to ze się była bytła. I to generała świadczeński zabyli. Najprawdopodobniej zabili swoje. Rozumiesz? No i pisze to co jest rząd polski. Skoro wysilił, rozumiesz, tych lęki z Podkarpacja jasła z tych terenów lemkiewskich. Skoro wysilił, bo to te. Zemli zachodni znowu na Niemiecku, ziemi były puste. I tylko co znam, to rząd polski się bajał, żeby Niemcy nie wychali na dę ziemi. No i z tych podskarpacchiem Biennych Story, proszę to było samodskie, górlickie. No sołdzekie się skoro wyślali na tu zemlju, żeby zapomnić to do Niemcka Hause, żeby Niemcy nie вернули. A ja mam tylko tylko сказати, że jak nas mali seляті, to my się chowali, krлися, doby nic. No, a to to chowali. My сиділи два тижні мене хлібці, бо мали в ціні. Кажем, селі був солтас і солтас децінув у кого висели. mm -hmm. виселили. А, Возіли, що Наприклад, солтус по Фелек зостав туди в Тирі, то зостав, але я не хотіли зроставати, то щоб... — Ти Знаєш трохи історію, ні? Так. — Є, Але знаєш, що? Знає, що молодих хлопців що забрали до, до, але, до того. Але знаєш, знаєш тільки генеральну історію, Є. а не хіба персальну, що Є. по, по соду чи Є. що. Є. Є. Але то, вони до Гнеска історію не знають, хто докладне того, що забив. Не знаю. Так само, як Кеннеди. Ідентично. Кенеди. Не котре люди знають, значить, що, що напевно, знає, хто забив кого, але то не йде на, на, на того. Як ж день веселяти, то ми сиділи в смиряківці два тижні, мої кузинки. То була, то була страшна. страшна річ, що ну, ну, завезли нас до загожан на тот, нормальне вагоне. То, Товарове, то. розумієш, запакували по три по дві родини до вагону. Розумієш, ані вода, а не не що ще потягу по від часу до часу ставали там, де ука були, то ще троє щіна брали для коров. Бо... Але були добрі люди, бо в повітря стріляли, не до людей. Як люди летіли, сос... росі, то було бива набрав? Я трошки пам'ятаю, я 39-й років, не хто знає. Я ще точно. А він 37. А, я, яке було життя під час Другої світової війни? Яке було життя під час Другої війни світової? О, то я то що не пам'ятаю. О, то до Другої війни світової? — Другої війни. Марзби не було. Не було грошей, не було роботи, земля була слаба. А як, наприклад, господарка така бідніше мали кури, ну, то як яйко кура знесла, то треба було до склепу занести до жила, щоб купити соли або цукру у вас видно, то ви могли <проху> не маєте поняття, що за життя було, розумієш. Ну. Я це розумієш на Великдень, як діти діставали, то була у Чеха. А не скажай, що це чи місто, чи кобаса. Нечні діти не, не поругали <кх> до того, бо то є. Не було ані роверу, ані самоходу, ані трактора, а ані вонеч, тільки ціп і рука. <кх> це то наш, це мого Розумієш, ні? Чи хтось з вашої родини належали до упа? No. Ні. То, то, то ти ще заинтересували лемками, чи часом ще не, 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 не организують, десь і бунту не роблять. Розкажіть про день, коли ви мусили покинути своє місто е, село, через акцію віслу і скільки часу ви мали підготуватися на ваш виїзд? На виїзд? Так, так а, три ага. дні. Ага. виїзд не котрий один день чи два а, дні тобі. А, <кій> а ще мусите записати, що всіх молодих хлопців забрали? Бо скоро, бо скоро восіляли, бо скоро висіляли. Uh, я, наприклад, то був КВУ. КВУ то був корпус безпеченства розвлечного. Як не дасте, то витумажим дасте. Розумієш, а ти ніж, як я доріс, то я пішов до того війська, до корпусу безпеченства розвлечного. А няня повіли, як був то з Ружовня, що повідали ми затісно в тим вагоні, то ще хотів його вибити. А так же то. Так, а так же куди вас повезли і як вас туди завезли? Яка довга була поїздка? Як О, я те докладні не повім, але марш довго. E, не мам поняття. Три бо тижні, то, ж... певно, вагонами. Як, ти пиші дуєш, то не мене. Це сам припомінам. Це <coughs> був вагон, то так мене вже, ти ще будеш що... Бу, то за Гожан, на захід. Три дні. А кудав... куди вас повезли? Przywiedznie до, до to było State Zielona Góra, a dokładnie to był już pojazd w Szczelce do Bronowic. A my do Machar. Bronowicę. To było na zachodzie. To jest tereny 100 km od Berlina. To wszystko tereny, gdzie nas wysiedili, to były Niemiecka. To było tak przeważnie. zielonogórskie, wrocławskie. A od odkale mama pochodzi? Olsztyńskie? No to około tam Białoboru. Jak? Białoboru tacy. Je. ja To szczecińskie było takie. Cztery województwa było najważniejsze, że one tych wszystkich lęków... Słuchajcie, lęki, to, ja wam to, co się powiem to. jeszcze od tej sprawy. Raz przywiezli, to jechaliśmy wagonami z bydlęcami, ze zwierzętami, ze wszystkim. dva týždny. I nás přivezli do takové díry. to bylo střelce povědět, ale to byly machary, to bylo díra taková, že zvalili všechno domy povalené, lidi nebylo, jen starý palac. Ale nie kontra, po po německy ha... byl palac, nebyl dveře, víkend, nic. Tam zvalili nás kupa dítě, čtyři rodiny, dvě babky, tři to babky. To Kołchorze pgr To, to, to tak, to tak to nas do takiej dziury. Żeby tylko korowę do żeby było coś dzieci nie dać i tak. Ja. A chłopi to zabrali. Jeszcze to to napisz, że powieć, że do jawożna szybkich młodych chłopów i tam ich to. To jest sprawa polityczna. No nie polityczna. Polityczna. Jaka, Jaka polityczna? Не скачуй з право суд. То за дуже політиком ще займує, то зараз ми кого духу роблять. Мої тато жили на скриндок, на плебані з мамою співали. Я ще і вони то швидко що... знали від кринза до Як Духа. того вижили на Західі? Бо я був на заході. О, то на от 47 року аж до 83 го до поки тут ми не приїхали. А як і коли ви добралися до Америки? Як? як? До Америки. Коли ж приїхав до Америки? В 83-м. А як? 1983. Як? Як ви доїхали сюди? Як? Як ви ще туди встали? О, ні, бо ви... я її родича, стягнув брат перший раз, розумієш? Стягнув, а ми ще родича стягнули нас. Чи ви знаєте деяких людей, що прожили акцію війська, що тут живуть тут. Що суд тут, що пережили акцію війська, чи знаєш кого ти ще? Чи що тут? Є. Yeah. Ну no, я не думав, хто то може ще бути. Єдине Маморож, але Маморож був 45-річник, то є дітсько. А ще було, може, там дзетко. Берехи, Берехи були, чи Гованські були, чи Берехи? Mm. Були yeah. Yeah. <coughs> ja ми, я якісь, не думав, що хтось ще жив. Але ту в Янкерсі якісь родини були. Але в Єнкерсі були якісь люди. Були. Чи в Єнкерсі були якісь люди? Ну no, були, ну як ну тато був, і ще був тото то, урам. Урам, ну а не знам, чи Савчук. Mm, <порожен> Хованський був, причиш, Хованський вариха. То завжди не швидко люди. Швидко завжди не є. Ось усе вже є. Дякую, мам, дякую. Дякую, мам, дякую. Дякую, мам, дякую. Дякую, мам, дякую. Дякую, дякую.